Всім привіт! Мене звуть Еліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами одним з найкращих відкриттів цього літа для мене. Це серіал, який називається
Yellowjackets.
«Жовті піджаки», або як його показують у нашій локалізації, це «Шершні». І як ви бачите, я сьогодні в образі такої лісової мавки. У мене тут багато таких лісових асоціацій, тому що основні події серіалу будуть відбуватися у лісі. Але це, знаєте, не якийсь легкий, веселий серіальчик, де ви будете кайфувати від того, настільки легко і класно головним героїням вдається побороти всі перепони дикої природи і залишатися людьми. Тут все зовсім зовсім навпаки. Цей серіал доволі страшний. І страшний він не тільки з візуальної точки зору, не тільки сюжету, а ще й страшний, тому що ти розумієш, що це дійсно може відбуватися у реальності. І я хочу спробувати оглянути цей серіал майже без спойлерів. Якщо тут будуть спойлери, то зовсім маленькі, або я буду про них попереджувати, саме тому, що я хочу, щоб після огляду цього серіалу ви побігли, побігли дивитися його. Одразу попереджу, що якщо ви любите такі легкі комедії, романтичні або якісь легкі драми, то вам не на цей огляд, це точно, тому що тут м'ясо у всіх значеннях цього слова. Якщо вам подобається щось легше, то переходьте у мій канал, там ще багато різних оглядів. Цей же серіал потрохи відкидає всі норми людяності та моралі та відкриває нам щось первісне та дике. Давайте по сюжету. У 1996 році жіноча футбольна команда середньої школи Нью-Джерсі їде до Сієтлу на національний турнір. Під час польоту над Канадою їх літак зазнає аварії глибоко в лісі, і членам команди, що залишається, доводиться виживати протягом 19 місяців. По атмосфері цей серіал чимось нагадує мені «Володаря мух», тому що що в першому випадку, що в другому відбувається аварія, і діти, в цьому випадку підлітки, вимушені без дорослих вибудовувати зв'язки один з одним, полювати і якось виживати у дикій природі. І також з «Повелителем мух», мені здається, тут ріднить їх атмосфера нормальності на початку і того, настільки ця норма просто відходить на далекий-далекий план з часом тих подій, які відбуваються. Цей серіал з перших секунд В цілому показує, що буде відбуватися далі. І ти вже з перших секунд розумієш, що колись настане та година Ікс, коли вони будуть настільки голодні, що вони вимушені будуть обрати собі жертву. Але потім нас відразу відкидають у минуле, ти починаєш знайомитись з головними героїнями, і це саме настільки химерний контраст між тим, що нам показують на перших секундах, і тим, що нам показують потім. Настільки всі ці дівчата з футбольної команди, настільки вони нормальні, ти спочатку навіть не віриш, що це може відбуватися з ними, що вони можуть стати такими людьми. Чим далі ми йдемо, тим темнішим і химернішим стає сам сюжет. Також паралельно тут розгортається лінія надприродного у цьому серіалі, і вона починається з Лоті, однієї з головних героїнь. Їй сняться багато дивних снів і видінь, які стають основою дивної системи вірувань, яку розвивають дівчата, перебуваючи в ізоляції. Саме вона стає першою, хто говорить про надприродне походження цього місця. Спочатку дівчата сприймають це скептично, адже Лотті до аварії приймала ліки від галюцинацій, які вона перестала приймати після аварії. Але згодом дівчата починають вірити Лотті та будують щось типу культу. Це страшно, тому що це може бути реальністю. Серіал настільки тонко балансує між реальністю і надприродним, що більшість подій можна трактувати двояко. І з точки зору того, що там якісь надприродні сили змусили дівчат робити те, що вони роблять. І так само може бути те, що дівчата просто повільно сходили з розуму від ізоляції, від тієї страшної травми, яку вони переживають в даний момент, від відсутності нормальної їжі, від відсутності перспектив і від усього цього, що вони просто повільно сходять з розуму і будують собі культ для того, щоб їх мозок хоч на чомусь зачепився і хоч якимось чином вижив у цих обставинах, не втрачаючи повністю здатність нормально реагувати на події, які відбуваються. Також у серіалі цікаво використані саме образи жінок, тому що всі головні персонажки жінки, і саме оце міні-суспільство, яке це вибудовується, воно вибудовується саме жіночими персонажами. Там є три чоловічих персонажі, але вони не грають майже ніякої ролі. Є тренер, який ніби як єдиний дорослий, але в нього настільки мало авторитету, що він не може зробитись лідером цього нового суспільства. Також там є два брати, які грають просто якісь Не основні далеко ролі. Навіть складно описати, як деякі образи ідеально поєднуються та підсилюються лише тому, що головні персонажки тут жінки. І я думаю, що багато саме цих візуальних образів черпалось з якихось язичних культів чи чогось такого, тому що саме оця атмосфера первісних язичних богів і язичних культів, саме вона присутня у багатьох візуальних складових цього серіалу. Саме ці первородні вірування, вони часто використовуються у самому серіалі. Всі оці маски, роги, якісь їх сукні, які зроблені ніби як не з сучасних матеріалів, те, як вони потім виходять на оте своє страшне полювання, все це ще візуально підсилюється тією атмосферою дикої природи, яка оточує дівчат. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що дівчат з часом від відсутності їжі починають їсти одна одну. І я зараз навіть їх не засуджую, тому що по серіалу ти розумієш, наскільки безвиході вони живуть. Коли ти просто живеш у якійсь хаті, халупі, серед лісу, навколо зима, ви не можете нічого вполювати, і ви просто робите якісь супи з ременя. Логічно, що в якийсь момент ви почнете задумуватись над тим, де брати їжу, щоб просто не померти всі разом. І тут нам підкидають це одвічне філософське питання, чи можна пожертвувати одним заради блага всіх інших. Якщо ти просто сидиш собі спокійно на диванчику у теплій квартирі, типу, знаєте, як це роблю я, то можна сидіти собі з друзями і дискутувати моральну складову цього питання. Але коли ти у дикій природі і останнє, що ти їла, це суп з ременя, то якось все стає, знаєте, трошечки очевиднішим. Вони обирають першу жертву шляхом просто жеребкування. Вони беруть колоду карт, і хто витягує даму чірву, того і приносить у жертву. Але цей серіал не був би настільки класним серіалом, якби в останній момент ця жертва просто не втікла і дівчата не вирішили полювати на неї. І тут якраз оцей момент полювання, коли вони в масках з цими списами біжать за жертвою, це саме відсилає нас у ці первісні суспільства, у ці первісні племена, то до наших предків, до того, як вони жили, поки не побудували всю цю цивілізацію, в якій ми живемо зараз. І так само, як «Повелителі мух», серіал ставить нам питання, настільки ж ми далеко відійшли від цього первісного суспільства, і наскільки просто ми можемо повернутися в нього знову, якщо людей помістити у ці умови.
Так само цікаво, як психіка дівчат захищає їх від цього страшного розуміння, що вони полюють одна на одну і вимушені з'їдати собі подібних. Вони перекладають відповідальність на оцього духа лісу, ніби як сам обирає жертву, а не вони її заганяють у ті пастки, в яких вона потім вимушена померти. Що з одного боку, в деяких моментах ми впевнені в тому, що ніби як цей дух лісу дійсно існує, ніби як існують оці страшні сили, яким вимушені поклонятись дівчата. Але з іншого боку, більшість того, що відбувається, не є надприродним. Просто дівчата намагаються виживати тими способами, як вони відчувають. І, звісно, цей серіал – це не суцільний якийсь жах, тому що якби так було, я б, мабуть, не витримала його так довго. Він також чередує це між якимись комічними моментами чи іронічними моментами, а також дії серіалу відбуваються у двох часових проміжках. В одному часовому періоді дівчата живуть у лісі, а другий часовий період показує нам через 20 років уже дорослих жінок, як вони влаштувалися, що з ними там відбувається. І на початку мені другий період, де вони вже дорослі, він трохи розчарував. І я просто сиділа і чекала, коли ж уже покажуть знову дівчат у лісі. Але потім, чим далі розгортався сюжет, ми розуміємо, наскільки сильно події в лісі вплинули на цих жінок. Кожна з них бореться з цією величезною травмою, спричиненою перебуванням у лісі більше ніж 1,5 року. Вони там були 19 місяців. Одна із них намагається бути нормальною мамою та нормальною дружиною, але внутрішня жорстокість дуже швидко виривається. Інша намагається все контролювати у своєму житті, в неї так само це не дуже допомагає. Лотті, яка бачила галюцинації, створює свій власний культ. Одна з дівчат просто постійно п'є та приймає наркотики. На перший погляд, більшість з їх життів здається успішною, але якщо придивитися ближче, ми розуміємо, наскільки погано <laughs> у них все у житті. І в цілому вони настільки не довіряють світу, що нікому не розповідають про те, що з ними відбувалось в лісі, але по перших серіях ми розуміємо, що там відбувалось щось жахливе. З одного боку, їм неймовірно соромно за те, що там відбулось, хоч вони розуміють, що в них не було вибору, але з іншого боку, вони це не розповідають, адже вони розуміють, що люди, нормальні люди, їх просто не зрозуміють, тому що ці люди, вони не були на межі виживання, вони не були в тих умовах, в яких були дівчата. Вони не перетинали ту межу, яку неможливо перетнути і залишатися нормальною людиною. Тому вони відгороджуються суцільною стіною від інших людей, просто розуміючи, що ніхто не зможе Зрозуміти їх і прийняти їх, і дивитись на них нормально, як на нормальних людей після всього, що вони розкажуть. Кульмінацією стає те, що вони знову збираються разом у дорослому віці, і це призводить до трагедії через віру декількох з них в тому, що вони привезли з лісу оце божество, і що це божество знову хоче жертв. І у них в житті настільки все погано саме через те, що вони не приносять жертву цьому божеству. І якщо говорити з надприродної точки зору, то в цілому звучить логічно, що вони там поклялись якомусь божеству, що вони там приносили йому жертви, а потім їх врятували, і вони перестали приносити жертву цьому божеству, і він просто прийшов з ними і хоче знову своїх жертв назад. Але якщо відкинути це надприродне, то ми розуміємо, що дівчат не склалось життя саме через ці жахливі події, саме через ці травми, саме через те, що ні одна з них не змогла нормально пережити це все. Навіть через 20 років це минуле відгукується їм у кожен день, у кожному їх вчинку. Вони намагаються боротися з цим, але, на жаль, безуспішно. Тому їх життя не складається. Серіал можна трактувати по-різному, в залежності від бачення глядача або від тих даних, які нам відкриває сам серіал. Візуальна складова у серіалі неймовірна, багато символів взято з язичництва, адже боги язичництва уособлювали сили природи. А це здається дуже логічно – поклонятись духу природи, коли ти перебуваєш у лісі. Однією з найстрашніших і найзагадковіших постатей у серіалі є королева рогів. Її так само не можна однозначно трактувати, це може бути як і якийсь злий дух лісу, так само це може бути просто одна з дівчат, яка просто трансформувалась у королеву культу після тих обставин, які вона пережила. Були натяки на те, що це була Лотті, але вони потім не підтвердились. Так само були натяки, що це якийсь дух лісу, але вони так само якось на межі. Тому ми так і не можемо сказати конкретно, хто це, але виглядає вона просто шикарно. Королева рогів з'являється не лише у минулому дівчат, вона з'являється і у теперішньому. Наприклад, Лотті її бачить на сеансі у свого психолога. І це був момент, коли вона розповідає психологу про свої страхи, і вона каже, що вона боїться не того, що вона хвора, а вона боїться того, що вона ніколи не була хворою. І все, що було в лісі, було дійсно реальним. І психіатр дає їй дуже дивну пораду. Вона каже їй, що первісні інстинкти представляють частину її особистості, яку вона не повинна пригнічувати, і що знову бути з Групою є здоровим і природнім, незважаючи на жахливі вчинки, які вони вчиняли у минулому. Коли Лотті запитує її, що це значить, вона бачить перед собою саме королеву рогів, і вона їй відповідає, чи годує когось полювання без насильства. У серіалі часто фігурує олень, і він є з одного боку як символом жертовності, але в інших випадках він є символом втраченої надії. Коли дівчата були голодні вже декілька тижнів, вони побачили оленя, але не змогли його витягти з озера, і він просто там потонув. І з ним і потонула на той момент надія дівчат, щоб вони могли прогодувати себе. У кінці першого сезону і у другому з'являється все більше складових кровожерливого первородного культу. Наприклад, вони будують вівтар з дерева. Також потім у них є такий величезний вівтар з черепа, на який дівчата приносять такі маленькі жертви, ріжучи руку, для того, щоб одна з дівчат нормально народила. А коли дівчата вперше з'їдають їх подругу, їх пирування виглядає неймовірно. Це один з найсильніших образів у серіалі, і він підсилюється саме цією двоякістю, і це неймовірно контрастує з тим жахом, який відбувається насправді. Ця візуальна складова ніби як підкреслює невинність дівчат, яку вони втрачають, переходячи на темну сторону і ніби як віддаючи цій богині свою душу. Також одним з таких страшних символів є дама Чірва, і коли її дівчина витягує, то її приносять у жертву. І оця дама Чірва, мені здається, так само є символом, по-перше, те, що дама – це дівчина, зрозуміло, а чірва символізує або кров, яка проливається, або серце, яка зупиняє. Цій дамі зафарбовують очі, символізуючи те, що це сліпий жребій, і він може дістатися кому завгодно. І сюди ж у символізм вони кожній жертві натягали саме кулон Джекі, яку вони вперше з'їли, підкреслюючи її жертовність. Це не єдині символи, але, знаєте, я так уже трошечки проспойлерила зовсім. Сподіваюся, що трошечки про ці символи, і чим більше я буду розповідати, тим більше я буду спойлерити. Тому краще все-таки взяти і подивитися. Якщо вам було цікаво, то поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає мені. І коли я бачу ваші коментарі, я дуже-дуже радію, і це дає мені натхнення робити все більше і більше відео. Якщо хочете підтримати мій канал, то можете натиснути кнопку «Спонсорувати» або просто пригостити мене віртуальною кавою за посиланням в описі. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.